Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку тему, як запалення яйцеводу у курей, тобто сальпінгіт. От він зустрічається досить часто у курей. Як правило, він протікає в такій латентній формі, тобто ми одразу його не можемо розпізнати, а буває і так часто, що коли ми вже його розпізнали, то вже пізно. Отже, запалення може <clears throat> бути на різних ділянках яйцеводу. Наприклад, якщо це в районі воронки, то жовток випадає у брюшну порожнину і викликає жовточний перитоніт. Тобто і курка обов'язково загине. Також він може бути на всій ділянці яйцеводу, сальпінгіт я маю на увазі, тоді курка перестає нестися зовсім. Також може бути, якщо на інших якихось ділянках, то курка буде нести яйця з різними дефектами. От. Які ж е, причини сальпінгіту? Їх багато. І, чесно скажу вам, е, одразу так виявити, яка ж була причина, ми не зможемо. От я впевнений, що навіть досвідчені ветеринарні лікарі так на око цього зробити не зможуть. Отже, причина перша – це мікроорганізми. До них можна віднести кишкові палички, стрептококи, сальмонели і так далі. От. Також е, сальпінгіт можуть викликати віруси, наприклад, вірус інфекційного бронхіту. Гельмінти також можуть викликати запалення яйцеводу, погані умови утримання та незбалансоване харчування, тобто протяги, бруд, підвищена вологість, от, е, дуже тісне приміщення без вигулу. От. Далі е, е, до незбалансованого харчування я б відніс перегодовування, тобто незбалансованість корму по білку, по жирам, от, е, і так далі. До речі, сальпінгіт може виникати у молодих курочок, якщо ми їх стимулюємо до ранньої яйценоскості. Яким чином? Тобто додаємо якісь мінерально-вітамінні добавки, годуємо занадто калорійним кормом, збільшуємо світловий день і також ем, світло дуже е, ясне, якщо так можна сказати. Тому е, досвідчені птахівники не рекомендують тримати курей різного віку разом. Ну, от так от є, друзі. Не я це придумав.
От. Також причинами сальпінгіту можуть бути токсини і травми живота. Якщо, наприклад, курочка якось спригнула і сідала невдало, або її півень е, потоптав. Тому, от я вже казав, не рекомендую тримати півнів таких м'ясояєчних кросів чи порід, такі як іспанка голошийка, чи фоксі-чіки, мастер грей, от, із такими от звичайними курьми або курьми-несучками, тому що для них вони дуже важкі, вони їх можуть травмувати. От. Е, які ж признаки, от як ми можемо, е, скажімо так, поставити діагноз? Яйценоскість падає або зникає зовсім. Далі відбу-, е, відбуваються аномалії будови яйця. Тобто можуть бути нерівна шкаралупа, деф-, е, деформовані яйця можуть бути, е, такі як наче е, пожмакані, от дрібні яйця. Я маю на увазі зараз дрібні не такі дрібнуваті яйця, а зовсім от як перепелині. От були і в мене такі. Яйця без жовтка. От. Е, частіше е, за все е, буває яйце без шкаралупи. От. Хоча це може бути причиною цього і порушення ф-, е, фосфорного і кальцієвого обміну, але от також при сальпінгіті часто буває. От, і буває таке, що е, яйце зафарбовується в такий червонуватий колір. Я маю на увазі внутрішню частину яйця. Також е, при запаленні клоаки от, можуть бути в-, виділення е, такого рідкого білку або гнійні. От, і, ну, як правило, вже якщо є виділення, то е, птахи гинуть. Що ж робити в такій ситуації? По-перше, потрібно встановити причину, але, як я вже казав, практично це зробити неможливо. От. В посібниках по птахівництву рекомендують лікувати сальпінгіт лише викликаний мікроорганізмами. Для цього потрібно брати проби, відправляти в лабораторію, от, і вже ветлікар потім призначає антибіотики. Ну, звичайно, хочу вам сказати, що навряд чи хтось це буде робити. От, тому ми користуємося якимись народними способами. От, е, що б робив я? Е, хочу сказати, якщо ви дивитеся всі мої відео, ось оця курочка голошийка, ось оця ось, а ну, жовтенька, подвинься, ось оця. Е, декілька днів тому я замітив, що вона не може знестися. От я е, зняв відео на цю тему, будь ласка, перейдіть, подивіться. От, і е, потім, е, ну, я так, скажімо, теоретично Подумав, що в неї все ж таки запалення якесь є там. Що робив я? Я запихав таблетку метронідазолу прямо в горло їй три дні і заливав приблизно три кубики йодинолу прямо в клоаку, щоб зняти запалення. От, от, друзі, от так от я інших способів не знаю, от, тому що, ну, невідома причина. Ми в неї не спитаємо, всередину ми до неї не заліземо, але, як бачите, вона почуває себе добре. От, вони зараз кублилися в цьому, я їм трішки помішав в тирсі, тому вони такі от, бруднуваті. Тобто ми повинні зробити все, що в наших силах. Отак от. Ну, дивіться, якщо ви хочете, одразу випоюйте антибіотиками, але от е, заливання в клоаку або розчину марганцовки, до речі, можна, або йодинолу, я б вам рекомендував би спробувати. От, е, обов'язково, якщо ви будете пропоювати антибіотиками, потім випоюйте чотири-п'ять днів е, якимись вітамінками. От. Далі потрібно нормалізувати харчування, тобто потрібно збалансувати його. В домашніх умовах, ну, зробити це важко. От просто я вам нагадаю, що основу харчування курей-несучок повинні становити концентровані корми, тобто зерно в будь-якому вигляді, ціле, мелене в гранулі, тобто зерно. Як правило, я годую. За основу я беру пшеницю, наприклад, сорок відсотків, потім десь відсотків двадцять ячмінь, потім десь відсотків десять кукурудза, відсотків десять овес. Ну, от так, наприклад, приблизно. І е, так, двадцять, сорок і сорок, значить ще двадцять відсотків можна на, е, на варену картоплю, наприклад. От. Тобто, друзі, приблизно, це я вам так назвав, але приблизно. Тобто я беру основа, е, може бути шістдесят відсотків пшениці. От, і там уже тоді далі. Не рекомендую е, зловживати кукурудзою і картоплею вареною для е, курей-несучок. От. Все ж таки повинно, ми повинні пам'ятати, що це все як добавки. Варена картопля, кабачки, гарбузи, буряки – це як добавка. Основа – концентровані корми. От. Вигул. Велике значення має вигул. Часто сальпінгіт спостерігається у курей, яких тримають зовсім без вигулу. От.
Так, от, е, друзі, потрібно е, слідкувати за чистотою. Це, я думаю, е, повсякденна справа, щоб було чисто, не волого, відносно тепло, якщо це зимовий період. Тобто, ну, все ж таки потрібно намагатися дотриматися якихось зоогігієнічних норм. І ще, друзі, на, на рахунок харчування. Потрібно бути обережним з білковими кормами, тобто із е, бобовими, з горохом, із е, соєвим шротом, з макухою, соєвою або соняшниковою. От. Тут також треба бути обережним, тому що от надлишок білка ще може викликати сальпінгіт. От, кальцію потрібно, щоб було достатньо в раціоні. Всі ці норми є от, в інтернеті, не проблема їх знайти. Якщо ви купуєте якісь там чи трикальцій фосфат, чи ще ж які-небудь мінеральні добавки, там є дозування, тому з цим проблем не буде. От. Якось так, друзі. Сподіваюся, моє відео було цікавим, можливо, для когось корисним. Знову повторюся, багато раз казав, профілактика краще, ніж лікування. І ще казав, і, і буду ще казати, більшість проблем у дорослих курей несучок від неправильного харчування і умов утримання. Сальпінгіт не виключення. Тобто намагаємося годувати правильно, тримати правильно, і наша птиця не буде хворіти. Все, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!